Всім привіт-привіт! І це новий відосик по Fishing Planet. Отже, вже там, не знаю, кілька місяців, як Дніпро ввели, я лише ось-ось його закрив. Буквально сьогодні останню рибину впіймав. І пора, пора, як там Кличко казав, пора, от і в мене пора зловити монстрів з цієї локації. В цьому відео піде мова про монстра цей Вирозуб Шипоголов, чи як він там, да, Шипоріз. Вирозуб Шипоріз, будемо його ловити. Будемо його ловити. Отже, що нам для цього треба? Нам треба впіймати пузанок азовський десять штук, неважливо якої ваги. Нам треба зловити п'ять жерехів, п'ять кілограмів плюс. І нам треба зібрати якісь, якихось чотири рятувальних круга рибальських таборів. Надзвичайно зухвалий монстр із довгими шипами Вирозуб Шипоріз з'явився у Дніпрі. Захистіть рибалок від терору цієї шипастої риби, яка пробиває гумові човни своїми шипами. Збирайте на берегах рятувальні круги, щоб розмістити їх на поверхні води і спровокувати монстра на атаку. Крім того, ловіть рибу, щоб отримати прозорі повідці та унікальну приманку. Отже, нам треба... Саме для цього нам треба ловити жерехів і пузанків, для того, щоб отримати ось такий а, волкер. До речі, е, я вже знаю, що на цей волкер дуже офігенно клює риба е, інша на цій локації, причому уніки. І нам дають ще ось такі повідці, о, навантаження двадцять чотири кілограми на нього. Коротше, десять штучок нам на цей повідець і на цю приманку треба буде ловити цього а, шипоріза. Отже, е, зараз я покажу вам, де ловити і як ловити ці, ці дві риби, але давайте вже покажу, де збирати ці рятувальні круги. Ось я вже біля точки з першим, показую на мапі. Ось мапа. Тут ви сідаєте в човен, пливете сюди, ось сюди, тако, де я стою, тут є ось такий берег. Сходите на нього і йдете сюди вліво. Оцей круг я найдовше шукав, завдяки Мурмур, дякую, що підказав, мій підписник. Бо три я знайшов сам, а цей я не знайшов. Я ось такі рятувальні круги. Я чотири-чотири рази пропливав повз цей берег, але сюди не заходив, бо його не було видно е, з води. Цей круг, ти того не заходив сюди. Так, є. А, перший взяли, другий круг знаходиться ось тут. Ось тут. Десь ось тут, по-моєму, десь ось тут тако. Його звідси не видно. Десь тут. Я пропливав, його кілька разів бачив, а ось, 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 ось. Ось тут знаходиться другий круг. Пливемо туди.
Е, злазь. Навіть не хочу. Ось тут в травичці другий круг. Далі наступний круг знаходиться десь ось тут, десь ось тут на цьому побережжі. Тому а, пігнали сюди. Я буду робити все одним кадром, щоб ви бачили. Хоча, ну не знаю, давайте одним. А то я знов зараз запилю відосик <laughs> на сорок плюс хвилин. Я перш ніж цей, почав збирати ці круги перед записом відео, подивив, ну, покатався, поплавав, подивився, де вони. От три знайшов, а оцей ж тільки що перший підняв, блін, заховали його там так непогансько. Там, до речі, печиво є. Я вже знайшов, і там ще є будівля зруйнована. Ось, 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 ось круг. Пропустив. Там є ще зруйнована будівля, на якій кю ар-код. А, я, я взяв його, відсканував. І це кю ар-код на а, донат на зе ес у. Ну, це прикольно, що в таку гру додали таку функцію. Тому, а, хто бажає, будь ласка, там на стіні будівлі. Так, а третій, третій, третій. А, третій круг знаходиться десь ось тут. Коротше, десь на цьому острові, здається. Чи на цьому. Коротше, пливемо сюди, там ось тут, здається. Я вже позабував, хоча оце перед цим, перед записом я все дивився. Так, ось тут, на цьому березі. Це острів. Ось тут. А, ось, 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 ось він. Оп. Копаємо четвертий. У, є.
А, відмінна робота, ви отримали волкер оса і тепер готові до полювання на вирозуба шипоріза. Хо-хо-хо. Перехитрімо монстра і розставимо йому пастки. Розмістіть рятувальні круги у вказаних місцях, де монстр раніше пробивав човни, і чекайте, поки вирозуб шипоріз спробує атакувати їх. Коли побачите, як вода вирує, це знак, що монстр атакує. Не гадайте часу. Оснастіть вудку прозорим повідцем з волкером оса і вирушайте на полювання за шипорізом. Коротше, нам треба оці чотири круга розмістити в якихось точках. І я навіть не знаю в яких, але думаю, що по центральній вулиці, як то кажуть. І спорядити вудку. Є ось в мене така Дніпро, з паку Дніпро. Паку Дніпро. Отже, нам треба сюди повідець прозорий. Так, лиш не кажи мені, блін, що воно, воно мені попало в цей, уявляєте? Домашнє сховище. Тому що в мене переповнений по ліскам. One moment. Я на місці, я на місці. А, забрав. Коротше, беру оцю вудку Дніпро, спінінг. Шукаю осу. Осу, ось вона. Сюди її. І повідець, ось прозорий, нам дали аж десять штук. Але, по-моєму, одну осу лиш дали. десять штук. Хм, ну цікаво. Коротше, тут навантаження двадцять чотири кілограма. Тут у нас двадцять сім, тут двадцять п'ять, тут двадцять чотири. Точно таке саме, як ліска, тому я думаю, що я цей не буду послаблювати фрикціон, а там буде видно. Коротше так, спорядив, і поки я плив, ось ви можете замітити, бачите, точки, де треба встановлювати ці круги. Підсвічуються на мапі. На мапі підсвічуються жовтим кольором. Так що промахнутися буде важко. Так, ось я бачу точку, лише як це зробити, цікаво. Оп, є. Просто Е нажати. Так, наступна ось там. Уплили. І будемо чекати, поки довкола е, цього рятувального круга почнуться всякі пузірки з'являться. Є. Далі бачу, ну, там ось тут наступний. Наступна точечка. Я її бачу. Зайду отако трошки.
Є. Упс, нечайно заглох. Так, а де наступна? Е, не бачу. Ладно, пливемо в ту сторону, а там розберемося. А, є, все бачу, аж туди далеко. Треба плисти. Аж туди. Поки водички. Бахнемо. Так, ось тут круг, і я так підозрюю, що зараз я кладу останній круг і буду плавати від них отак. Тепер я буду плавати вздовж туди-сюди, шукаючи, біля якого пузириться вода. Ну давай. Я не знаю, може час треба промотати. Хоча там нічого про це не писало, просто писало розкладіть та спостерігайте. Ну от, будемо зараз спостерігати. Я так розумію, що для кожного гравця точка рандомна якась з цих чотирьох буде якась рандомна своя точка. Так, головне не забути, де приманки встановлені. Це саме головне. О-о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 , я вже знайшов, я вже знайшов. Так, все, є. Я вже... Ой-ой-ой, як то було таке. Є, сюди його. Це не він, це простий вирозуб. Він ще й, він ще й зірвався з ліски, ви бачили? <laughs> Момент, коли, <laughs> коли анімація виважування, не виважування, витягу риби з води, в цей момент а, риба просто зірвалася. Окунь. Трофейний, ще й гарний окунь, слухай. Так, я не поняв, а вирозуб вийде, той, що ще поріс? Як? Чи я буду ловити якусь рибу не ту, що треба? Що то за магія? Так, я ж поклав повідець. Прозорий. Прозорий. Це, типу, мало бути добре.
Блін, оце промалю... промалювання, оце, що встановив сюди водилище, трошки напрягає. Алло, шипоголов. Шипоріз. Як там тебе? Шипоріз, да. Що за херня? Йо. Ну, блін, то ж там писало, що спостерігайте. Я спостерігаю. Я до тебе не з того боку, може, підходжу. Унікального головення зловив. Йопт. Магія? Тьфу ти на те. Тьфу на тебе. Хм. Цікаво. Піко можна закидати. Де я ще в буряни закинув. Буряни. Знову атака. Безрезультатна. Може це не то, але ну блін. Все відбувається так, як опис... було описано у квесті. Чого він не клює? Його треба покидати більше. Давай, давай. Це, це взагалі якийсь окунь, здається, був. Звичайний. Річковий. Та ну, ну, це не прикольно.
Ну, не знаю, мені щось не прикольно. Окей, давай я поїду до... Тут недалеко. А, попливемо далі, не знаю, чи що це за прикол. Йоп, ти заводись. Ну, блін, ну все як в описі. Так, тут тихо, ось, тут нема нічого. Нема нічого. Тут теж тихо. Теж нема нічого. Ну, а тобі. Він мене на стрімах тручав, падлюка. Тручав, тручав, пів, пів Дніпра протручав, собачка. Ну, хтось унікального жереха спіймав. Так, ну тут до, е, до сих пір. Ага, ось. А, блін, треба розвернути трохи. У мене закінчується ліцензія, ви таки бачили? двадцять чотири, за чотири хвилини у мене закінчується ліцензія. Мені би цього, ще поріза. Йопта. Йопта. Дуже дивна рибалка.
Та, ну, ну, ти таке, що ти таке? Хто ти, воїн? Що з тобою не так? Ну, давай, клюй на. Клюй на цю осу вже, йопта. Я вже не знаю, яку проводку робити. <laughs> Це якийсь е, капець. Коротше, я кладу на паузу відео, бо я не знаю, ну а я, що за херня? А, кладу на паузу відео, а, клюне він, включусь. А, бульки перестали, я ще закинув разів, не знаю, десять. А, бульки зникли, я так підозрюю, що він переселився. То я поїду на наступний, на наступну пастку, подивимося. Ну, блін, це якийсь трешняк, чесно. Тут тихо, тихо. Ти не, ти не монстр. Да, і не хотілося їхати на ту саму дальню точку. Коротше, пігнали на саму дальню точку. А по дорозі ще раз а, перевірив і той круг, і той, і той перший. Тут уже тихо. Ну, поїхали до крайньої точки. Крайньої. Здорово, здорово, привіт! Тут не можна помахати рукою, але знай, я тобі махав. Ну? Так, а де... Ага, ось. Четвертий круг. Що у нас тут? І тут у нас тихо. Хм, цікаво. Джек. Тут у нас тихо. Що робить, не знаю. Давайте я нажму на паузу, буду туди-сюди кататися, найду, покажу. Короче, М-м- Мене взагалі викинуло з локації, типу як роз'єднало з інтернетом. Але це у мене сьогодні таке вже шостий раз. Я катався туди-сюди, туди-сюди, нічого не було. Перемотав на наступний день. На наступний день. І з'явилося знов біля цього круга. Знов з'явились бульки, але це знову не та риба, що треба. Це знову якийсь окунь. Ні, це, це головень. Це ще й трофейний. Це добре. Це добре. Але це не та риба. Це не та риба. І це взагалі не монстр. Може, інший час для нього треба? Ну, але в описі квесту не писало про час взагалі нічого. Це вже цікаво, це вже цікаво. Але я так розумію, якщо є бульки, значить він ловиться. Бо бульки зникли, я перемотав наступний день, бульки з'явилися. Біля того ж круга. Тобто, я так розумію, якщо є бульки, то він повинен в цей час ловитися. Тільки він от ніхера не ловиться. Проблема в цьому. Ну, блін. Йоп, ти що це ти налякало щось. Але, ну, типу, оса, оса, а прозорий, прозорий. Там ж більше нічого не просять. Ну, більше нічого. Йой-йой, ще за... Я... Ладно, кладу на паузу. Хотів одним записом, але, як бачите, одним записом не то. Нарешті я бачу, як він виліз з води. Він атакував нарешті. Я це побачив, але цей. Він не клюнув, але він атакував. Коротше, погравшись я з часом, якщо ви бачите, у мене дванадцятий день. Погрався я з часом. Перемотав всі піки денні, всі ці чотири, і всі чотири е, нічних. Е, бульбашки з'являються тільки у мене ось в цей пік. Сонячний в цей. Е, більше бульбашок нема. Тобто він з'являється тільки для мене в сонячний день пік. І от щойно я як включив, я побачив, як він винирнув з води і атакував. О-о-о, знову атакує. Тільки, о, нарешті, нарешті, oh my God. Так, а тепер я ще так розумію, що треба цей процес виважування з ним пройти. <laughs> Ну давай, позмагаємось. Давай. Там не забувай, там а, прозорий повідець, ти мені його не перекуси своїми шипами здоровенними. Цікаво, скільки це займе часу?
Треба отако сіпати його, щоб він втомлювався, бо іначе, інакше це може бути довго. Інакше це може бути довго. У мене водичка закінчилась. Тут неважливо, яка у вас оснастка, головне, щоб було не менше двадцяти чотирьох кілограмів, бо сама слабка ланка в цій всій історії — це повідець на двадцять чотири кілограми. Але ця вудка ідеально підходить, цей спінінг ідеально підходить під цей повідець, тому я нічого не міняв. Я думаю, Зевс теж сюди ідеально підійде. двісті сімдесятий, здається. Чи двісті десятий, блін, я вже не пам'ятаю. Самий, коротше, ох ти, блін, не лякай мене так, ти шо, шотган. Оце ти мене висадив зараз. Так, ну давай, шипоріз. Давай, пора тобі вилазити, вилазити, пора, два, два, два. <laughs> Є, сюди його! О, двадцять один кіло майже. Цікаво. двадцять один кіло. Це багато чи не багато? Не знаю. Короче, ось такий ось вирозуб у нас. Такий ось вирозуб. У нього на голові так багато. Ой, як ти тримаєш? Дивись, бо як він почне тако робити, проб'є тобі живіт. Хо-хо-хо. Так. А... Забрати? Забрати. Звісно, забрати. Вітаємо з виловом монстра. Ось кілька чудових нагород для вас. Що нам дають? Ну, як завжди, досвід, трошки байткоїнів, трошки кредитів. Все. На цьому монстр закінчений. <laughs> Гарно дякую, не забудьте там вліпити подобайку. Напишіть в коментарі, чи були у вас такі проблемки, як у мене. Е- перемотка дня мене, типу, хоча... Ні, не, не одразу. Мені помогло аж, ну, блін, бачите, дванадцять днів промотав. На кожен пік. Ага. Кожна перемотка це один, мінус один байткоін. Тик, тик, тик. <laughs> Якось так. Отже, напишіть в коментарях, чи у вас так само, не знаю, чи це глюк, чи це так задумано. <laughs> Напишіть. Не забудьте там вліпити подобайку, підписатися, хто не підписаний, і зустрінемося в наступному відео про монстра.